До ангела церкви в Єфесі напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Це були слова із Об'явлення, другий розділ і перший вірш. Сьогодні ми розглянемо саме свідчення, історичне свідчення про Іоанна Богослова, яким чином він пов'язаний з Єфесом. По суті, немає якби для нас значення, але ми читаємо, бачимо і знаємо, що Іоанн Богослов, який якби являється автором книги Об'явлення, вірніше, він писав, а автором був Бог, але він писав цей, цю книгу. Так от, яке відношення він має до Єфесу? Дуже цікаво і важливо, ми зараз розглянемо. І так, в першу чергу, ми читаємо в другому слова Іренея Ліонського, він в другому столітті жив і писав, він був учнем Полікарпа, а Полікарп безпосередньо був учнем Іоанна Богослова. Тобто, по суті, будемо казати так, внук, в певній мірі, в науковому середовищі. Тобто, і він в своїх працях проти єресі написав: Іоанн, учень Господній, перебував в Єфесі аж до часів Трояна. Тобто, приблизно до першого століття, до сотого року, десь так от він знаходився. Потім Євсевій Кесарій, це він же був учнем або послідовником Іринея Ліонського. Він вже в четвертому столітті в церковній історії писав, він зібрав багато свідчень. Після повернення з Патмоса Іоанн оселився в Єфесі і піклувався про церкви Малої Азії. Далі він згадує, Іоанн відвідував громади, наставляв єпископів і старців. І безпосередньо Іоанн, він був апостолом, він був вибраний одним із дванадцяти апостолів. Хочу зазначити, так говорити, що в історії людства є тільки дванадцять апостолів. І всі, хто сьогодні претендує на цей титул, вони не мають права, тому що одним із моментів це мали бути особисто знайомі з Ісусом Христом. Пресвітерами, пасторами ми можемо бути, а ось апостолами. Але в даному випадку Іоанн не просто був апостолом, але він був пресвітером, тобто старійшина, служитель, духовна особа, не тільки адміністративна, духовна особа, і він саме тут написав друге і третє послання, які ми читаємо. Він звершив служіння Єфесі. Цікавих чотири моменти можна зазначити, які він звершив. Це в першу чергу духов, наставляв духовно людей. Далі він боровся з єресями, особливо з гностиками, тому що вже тоді в церкву приходили люди з своїми поглядами. Минулий раз я говорив про християнство, що навколишнє середовище, воно не може не впливати, воно впливає на людей. Хочуть вони того чи не хочуть, але вони привносять в церкву свої погляди. І коли ми розглядали етнічний, релігійний і склад І культурне життя ми розглядали для того, щоб зрозуміти, який вплив міг бути або відбувався тоді. Іоанн боровся. Тут же ж він написав Євангелія і послання. Там же ж, можливо, він і помер. Це що варто зазначити. Що цікаво, коли ми читаємо послання, на що я хотів би звернути увагу, послання Іоанна, вони дуже багато насичені любов'ю. І ось чим я сказав, що важливо, коли ми читаємо лист до ангела Єфесу, там ти втратив першу любов, любов охолола, то Іоанн якраз говорить. Тобто ми бачимо, що ангел, який звертається до Єфеса, він застерігає. І Іоанн, який писав листи, він наголошував, що найважливіше любов. Він каже, як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, а не любити брата, який поруч з тобою. Тобто це була ключова думка Іоанна. І ми бачимо, що, по суті, послання або звернення, або листи, які ми маємо в Біблії, які мають назву послання апостола Іоанна, перше, друге, третє, вони наголошують на любові. І звернення до ангела Єфеської церкви також вони наголошують на тому, щоб ми не втрачали любов. І це є важливим. Тобто історія підтверджує, що Іоанн був, і самі навіть листи, вони якби мають дуже схожість, і вони наголошують на основному аргументі або акценті листа до Єфесу. І це дуже важливо. На заключення слова із третього послання Іоанна, перший розділ і другий вірш. Улюблений, я молюся, що добре велося усьому тобі, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Амінь.